восьмого листопада на плацу Васильківського коледжу НАУ зібралася величезна кількість радісних, по-святковому настроєних людей. Сьогодні Васильків зустрічав своїх славних синів, що повернулися із зони проведення антитерористичної операції. Зустрічав справжніх героїв, які, ризикуючи своїм життям, стали на захист нашої рідної країни. На урочистому мітингу були присутні представники Міністерства оборони, колишні військові, волонтери та прості городяни, які прийшли висловити повагу до цих мужніх людей. Від імені міської влади військових привітав міський голова Сергій Олександрович Сабов.
Від імені всіх мешканців нашого міста, від керівництва Київської області подякувати вам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви з честю виконали свій військовий обов'язок. Слава тим, хто не повернувся. Слава вам всім, хто виконав свій обов'язок з честю і з мужністю. Слава вашим родинам, які підтримували вас в дуже скрутну годину. Ми всі вам дуже вдячні і вклоняємось за ваш виконаний долг. Ми хочемо сказати вам про те, що завдяки вашій мужності, завдяки вашій стойкості ми також мали можливість бачити, як ви виконували свій обов'язок і рівнятись на всіх вас. Хочу вам подякувати від всього нашого міста за те, що ви з честю вийшли з цих випробувань, побажати вам і вашим сім'ям здоров'я, щоб ви найближчим часом відпочили і мали можливість також повернутися в строй і виконувати в подальшому свій обов'язок. Слава вам, слава вашим родинам, слава Україні!
Від керівництва області вітання передав депутат Київської обласної ради Михайло Михайлович Іщук.
Дозвольте мені від імені депутатів Київської обласної ради, Від керівництва Київської державної адміністрації, від себе особисто сердечно поздоровити вас за вашу працю, за ваше сумлінне ставлення до виконання самого святого, що є в нашому житті, захисту нашої батьківщини, захисту наших дітей, наших внуків, сестер і братів. Дозвольте мені сердечно ще раз поздоровити вас з поверненням. Дозвольте побажати вам здоров'я. Дозвольте завірити вас в тому, що ми, мешканці міста Василькова і Київської області, зробимо все для того, щоб ви були захищені, живі і здорові. Дякую вам за службу. Слава Україні!
Редакція нашого телеканалу приєднується до усіх вітань та в свою чергу хоче побажати цим мужнім людям якнайшвидшого закінчення війни та повернення додому живими та здоровими на радість рідним та близьким.